Привіт, малята! А ви знали, що з давніх давен українська земля славилася народними майстрами? В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляти кераміку. Ця майстерність передалася із покоління в покоління. Сьогодні ми з вами завітаємо на ярмарок, де багато керамічних виробів. Усі вони зроблені із глини, а майстра називають гончар. Майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду – глечики, кованці, барильце, кварти. Щоб з-під його рук вийшов справжній витвір, глина повинна пройти довгий шлях. Спочатку глину просіювали, намочували, ліпили виріб, поливали, обпалювали в печі, а потім розписували спеціальними фарбами. А в селі Опішня виготовляли ось такий красивий посуд, який називається опішнянським. Тут використовують певні кольори і візерунки. На ньому малювали квіти, гілочки, листочки, крапочки, прямі лінії. Ці елементи у розписі називають рослинні і геометричні. Пропоную нам, малята, перетворитися на майстрів та прикрасити глечик опішнянським розписом. Для цього нам знадобиться шаблон глечика помаранчевого кольору, кольоровий папір, ножиці, клей та серветки. З жовтого кольору вирізаємо кружочок. Це буде серединка нашої квіточки, яка буде знаходитися у центрі глечика. Беремо синій папір і складаємо його гармошкою. Це для того, щоб вирізати багато однакових деталей. Це будуть наші пелюсточки. Ми їх приклеюємо навколо жовтої серединки. Ось яка гарна квіточка у нас вийшла. Із зеленого паперу вирізаємо три смужки і приклеюємо на наш глечик. Ось такий гарний опішнянський глечик получився у мене. Малята, мені цікаво, а які глечики получилися у вас? З нетерпінням буду чекати ваших фото. Дякую за увагу. До побачення, малята!